Місто погасило всі свої вогні, так земно, тихо, наче у вісні ми всі застигли у цю зиму таку дивну. Все, що було святом, заховали люди в гіркий лютий, та не значить, що його немає, не дрімай, а я.
Сьогодні привезли допомогу нашим друзям, які живуть в Тарутіно. Ми дуже багато співпрацюємо. Це сім'ї загиблих наших бійців, які захищали кордон, захищали територію, на жаль, яку прийшли вкрасти і погубить орки. Ми дуже висловлюємо велику вдячність місцевої влади, а саме Саві Степановичу Черню, за те, що він не стоїть і він не байдужий, він підкладає плече в такий тяжкий час для нашої країни. Ми дякуємо нашим партнерам фонду Nova Ukraine, всій нашій команді «Шляхетна справа» і хочемо допомагати в цей нелегкий час. Настали холода, і люди потребують дрова, які сьогодні так жадано вони всім треба.
Я хочу поблагодарить благотворительный фонд «Шляхетна справа». Это уже не первая помощь, которая оказывается нашей громаде. А сегодня она очень актуальна. Это родственники погибших наших ребят. Кстати, они потеряли своих кормильцев, а мы должны, громада должны как-то помогать им. И благодаря вам это у нас получится. Спасибо вам большое от всех наших жителей.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні зареєстровано переселенців, які реально сьогодні потребують цієї допомоги?
В Тарутинской громаде на сегодняшний день зарегистрировано 1947 переселенцев. И ждем еще 1200 вымушенных переселенцев с Херсонской области.
Це одна із саме більших громад, яка сьогодні приймає на себе переселенців і реально їм допомагає. І одна із активних місцевих громад, яка підставляє плече, і вона всім необхідним старається забезпечити переселенців і навіть сім'ї, які загибли наших бійців. Ми дуже уклін вам великий робимо за те, що ваші синов'я, ваші діти, вони зробили неможливе сьогодні. Для нас це сьогодні історична година, і ми дуже вам дякуємо і висловлюємо співчуття кожному. Ще раз велика вам подяка.